І ось Христос каже, в яке місто зайдете, розпитайте, хто в ньому гідний, залишайтесь там, поки не вийдете звідти. А входячи в дім, привітайте його. Цікаво, що інші місця говорять про те, що коли входите в дім, говоріть слова «мир вам». Тобто таке привітання Ісус Христос залишив апостолам. Коли ви приходите в дім, говоріть «мир дому цьому» або «мир вам». І якщо дім буде гідний, то ваш мир нехай прийде на нього, а якщо не буде гідний, то ваш мир нехай вернеться до вас. Друзі, ці слова, вони для мене дуже цінні. Чому? Тому що коли людина приходить кудись, вона з собою щось приносить. Вона приносить певну атмосферу, вона приносить певний настрій, вона приносить певний вплив. Ну, я думаю, що всім нам знайома ситуація, коли ми поспілкуємося з однією людиною, і настрій піднімається, правда? Якось спокійніше, легше, радісно стає. З другим поспілкуєшся і думаєш, краще б я тебе не бачив і не чув. Жити не хочеться після такого. Тому Христос якраз про це говорить, що щоб мир ваш перебуде в тому домі, якщо дім достойний. А якщо ні, то мир ваш вернеться до вас. Якщо хтось не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з того дому чи міста, обтрусіть пил зі своїх ніг. Істинно вам кажу, терпиміше буде землі Содомській і Гоморській в день суду, ніж тому місту. Про що говорить Христос? Він каже, от якщо вас не приймають, обтрушуйте пил із ніг, і це буде цей пил, оця пилюка, буде свідченням проти цього міста, проти цих людей в день суда. Він каже, що землі Содомській і Гоморській в день суду буде терпиміше. Ви пам'ятаєте, ми з вами говорили, що таке було Содом і Гомора. Що це були міста, знищені Богом за ту ганебність, розпусту, яка там процвітала. Ну, те, що сьогодні пропагується і в нашому суспільстві, на жаль. 16-й вірш каже такі слова. «Ось я посилаю вас, як овець серед вовків. Тож будьте розумні, як змії, і невинні, як голуби». Ісус Христос, посилаючи своїх учнів, застерігає їх про те, що їхня подорож – це не просто романтична якась мандрівка, повна приємних вражень. Він каже, я посилаю вас, як овець серед вовків. А це що означало?
Можуть з'їсти, можуть роздерти. Це означало, що ви, апостоли, християни з цією новою наукою, в цьому світі ви чужі. І вас не сприйматимуть. І до вас будуть ставитися жорстоко і підступно. А далі каже, тож будьте розумні, як змії, і невинні, як голуби. З одного боку мудрість змії, з іншого боку простота голуба, невинність голуба. Це те, що мало характеризувати апостолів. А в цілому, друзі, ці слова, вони говорять про те, що дійсно немає нічого дивного, коли, наприклад, і в нашому суспільстві поняття стати віруючим багатьох зупиняє тільки з однієї причини. Знаєте яка? А що люди скажуть? Буває так? Ну, хтось уже пройшов через це і так умахає, що ні, мені вже однаково, хто що скаже, вже говорили. А хтось іще думає, а як я тоді подивлюся в очі там сусідам, кумам, родичам, що я скажу їм? І багатьох-багатьох стримує цей фактор. Ісус же Христос говорить про те, що це найважливіша справа, яку взагалі людина може робити на землі. Ну і ще один. У мене виникає запитання. Скажіть, будь ласка, у вас ніколи не виникало запитання, ну чого ці віруючі такі настирливі, от про Бога розказують. Ну невже не можна просто вірити в серці і вір собі, да і все. Ну нащо ти до кожного чіпляєшся і розказуєш про Бога? У вас не виникало такі запитання?
Це завдання Бога, щоб проповідували.
Оце ви такі розумні, бо ви читаєте.
Ну,
Друзі, дивіться, ми з вами розв'язочку ось тільки що прочитали. Чого віруючі іншим намагаються сказати? Тому що Ісус Христос послав і сказав, ідіть і розказуйте. А чому Ісус Христос цього хоче? А хтось скаже, слухайте, да ви вже взагалі обнагліли. Ну, у мусульман свій Бог, на що ви до них чіпляєтесь? А у буддістів своя релігія, на що ваше християнство китайцям там чи японцям? А виявляється, що не так усе. Виявляється, що істина в Ісусі. Ісус каже, справа в тім, що всі люди йдуть в погибель. І хто, як не християни, яким вже відкрита дорога до спасіння, які знають, як спасатися, хто, як не християни, мають сказати іншим і зупинити їх. І ви знаєте, друзі, я боюся, наприклад, того моменту, що якщо я комусь не сказав, а в вічності людина покаже на мене пальцем і прокричить.
Чому ти не сказав? Ти був поруч зі мною, ти зі мною їхав в автобусі, ти зі мною жив по сусідству, ми з тобою разом працювали і так далі. Чому ти мені не сказав? От оцього я особисто боюсь.
Та він же не хотів слухати.
Ну, це його проблема, якщо він не хотів. Інша проблема, знаєте, як колись одного дідуся запитали, це ще в радянські часи. Кажуть, дідусю, а ви вже давно віруючий з молоду, ви на одному місці на заводі 40 років пропрацювали. Як вам вдалося? Не було? Він каже, та ні, каже, так, все чудово. Каже, слава Богу, ніхто не знав, що я віруючий. Ну, тобто ніхто не знав і мене ніхто не чіпав. Насправді, друзі, чому віруючі люди інколи впопад, інколи не впопад, інколи воно доречно, інколи здається недоречно, але стараються сказати про Христа. От я, наприклад, йшов навіть на п'ятачку хтось сидить, грає, співає теж про Ісуса Христа зараз. Чому? Що спонукає людей? Усвідомлення відповідальності перед Богом. Ісус Христос сказав, ідіть і розказуйте, ідіть і вчіть, ідіть і говоріть. І це дуже важливо. Хоча нам інколи здається, що це вже зайве, що воно не потрібне, потрібне. І ви знаєте, який показник того, що це потрібно? Це те, що ми всі сьогодні сидимо тут. Це теж говорить про те, що це потрібно. Це те, про що треба говорити, про що треба нагадувати.